Дидактичний роздум "Професії в родині". Доброго дня, малята! Мене звати Світлана Іванівна. Діти, кожен дорослий має свою справу. Хтось лікує людей, хтось навчає дітей, хтось будинки будує. Як ви гадаєте, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, про професії вашої родини. Сьогодні ми перевіримо, чи відгадаєте ви професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будьте уважні. Серед речей буде один зайвий. Розгляньте малюнки. Як ви гадаєте, чиї це речі? Так, пожежника. А як ви гадаєте, який предмет зайвий? Так, мольберт зайвий. Будьте уважними, а це чиї речі? Кому вони потрібні? Так, це речі художника. А який предмет тут зайвий? Так, кастрюля не потрібна для роботи художнику. Розгляньте картинки і скажіть, кому потрібні для роботи ці речі? Так, ці речі потрібні перукареві. А що тут зайве? Так, цегла не потрібна для роботи перукареві. Погляньте уважно на картинки. А кому потрібні ці речі для роботи? Так, вони потрібні будівельнику. А що на картинці зайве? Який предмет не потрібен будівельнику? Так, це фен. Погляньте на ці картинки. Кому вони потрібні для роботи? Але не забувайте, що один предмет зайвий. Молодці, правильно. Вони потрібні вчителю. А який предмет не потрібен йому для роботи? Правильно, ніж не потрібен для роботи вчителю. Розгляньте ці малюнки, подумайте й скажіть, кому потрібні вони для роботи, але не забувайте, що один предмет зайвий.
Правильно, ці предмети потрібні лікарю. А який предмет зайвий? Так, лопата. Вона й не потрібна лікарю. Молодці, ви чудово знаєте, ким працюють ваші рідні. Тепер ви розумієте, що кожна професія важлива і завдяки праці людей наше життя стає кращим. До побачення, малята! До нових зустрічей!